Привіт. Прислали мені отаку коробочку, бачите, чорну. десять кілограмів написано. Так, це у нас Старлінк. Ще я його не розпаковував, тільки скотч перерізав. Закуплялося централізовано гуртові ціни, тому скільки воно коштує, я не знаю, бо ціни різні. Свою не буду казати. Тут написано для Віті. Давайте подивимось, що тут є всередині. Я розумію, що цих вже багато було розпаковок, але цікаво. Це друге покоління. А, це просто якась, якась така коробочка. Не знаю, нехай буде. Так, що тут у нас? Ось така чорненька, бачите, штука. Зараз подивимось. Є така фігня, що у другому поколінні немає можливості під'єднатися до, до звичайного езернету. Тому ось тут ще мені такий адаптер дали, щоб можна було щось кудись під'єднати. Бачите? Ось таке є. Добре. Ми будемо десь збоку це складати, нехай буде. Так, ось така коробочка ще у нас є. Далі. Так, це підставка, мабуть. Добре, поки що вниз поставлю. Потім підключимо, подивимось. І це, мабуть, сама антена. Да, ось бачите, ось така антена є у нас. Якісь картинки, що треба руками не лапати, намальовано. Так написано Старлінк, аплікацію треба додаток. Так, достаємо із коробочки. О, є цей кабель нормально. Ця тарілка. Що тут ще є? Крім цього, є ще кабель живлення і є оце їх роутер. Не чіпай. Є роутер. Все, що тут? Інструкція. Так, ще щось є. Цікаво. Ні, все. Все, більше нічого тут нема. Прибираємо цю коробочку і будемо далі дивитися, що у нас є. Тут є ось веселі картинки. Намальовано, що все під'єднати, запустити додаток, і в тебе буде вже щастя. Давайте подивимося, як це буде працювати.
Так. Беремо, ну, мабуть, цю підставку візьмемо першу. Поставимо. Ну, така, така. Є можливість для кріплення, це добре. Тепер беремо цю тарілку. Валера казав, що тут все зрозуміло, як і що. Втикаємо її. О, є, втикнулося. Це вже прогрес. Що тепер? Модем треба втикнути. Так. Що тут? Втикаємо цей кабель у модем. Його тут достатньо. Якось треба відткнути. Мабуть, ось так воно зроблено. По-рахітоськи. Ну, о, є. Бачите, тут є така штука, що воно так, щоб потім воно встало. І живлення теж. Так. Втикаємо. Є нормально. Все увійшло. У мене тут є в моєму пункті незламності. Так. Є світ, світла нема, але є генератор. Втикаємо. Що там воно? Щось є? Незрозуміло, є чи ні. Оце, оце таке воно. Бачите? Ага, тут є така маленька лампочка. Там щось воно горить. Далі намальовано, що треба цей додаток запустити Starlink. У мене тут цей R V пакет, тому Start Setup. Так, намальовано, що треба обрати, яка в мене. А яка в мене тарілка? Хер зрозумієш. Тут так воно, вибачте, намальовано, але, мабуть, оця перша. Confirm. I have, ні, location нехай буде. Plug in your. Бачите, почав він щось там буркотіти всередині. Да, бачите, собачка вже turn on the button on your router. We use Starlink will tell automatically. Next є. Join network. Your Starlink, it may take thirty seconds. Open Wi-Fi settings. Добре. Дивлюсь, які тут в мене Ага. Стінки, мабуть. Ну, коннектимося. Є. Create Network. Каже, що треба тепер network цей якось назвати. Ну, давайте назовемо його Starlink. Starlink. Нехай так буде. Так, зараз Міша включить заново, бо зараз генератор вимкнули. І чекаємо, коли піде знову напруга. Ось таке життя зараз чотири на чотири. Так, напруга знову є. Чекаємо тридцять секунд. І знову намагаємось. Так. Намагаюсь знайти його. Поки що нема. Подивимося, скільки це часу візьме. Угу. Є. До цього під'єдналась. Є. Робимо заново Starlink. Starlink. Треба обережно. Тепер Create. І воно тепер хоче, щоб я переконектився. Да, песик, зараз подивимось, вже дивимось. Воно зараз ресетить на нові налаштування. І подивимось, що і як. Ну, десь треба буде ставити і бачити, які тут лапи такі, воно нагору дивиться. Десь треба буде поставити. Не знаю. Так, є Starlink. Каже, давай password.
Так, Connect. Так, що тут? Ну так, доволі швидко. Намалювало, що Connected to device cannot provide internet. Так, що тут? Tap for options. Yes. Ну, пішли на додаток. Booting. User і booting up. Каже, що щось він тут грузиться. Зараз загрузиться. І ми з вами подивимося. Каже, що треба декілька хвилин. Да, декілька хвилин. Що тут? Поки що песику м'ячик подергаємо. Не знаю, це треба якісь жарти розповідати, поки воно крутить. Бачите, що воно якось не швидко, незрозуміло. Чому така швидкість? Що воно хоче знайти? Бо в мене є, в мене є цей супутниковий інтернет від Viasat, то він доволі швидко знаходить ці всі супутники і, ну, дуже швидко він приєднується до мережі. А це все щось крутить. Що тут нічого не намальовано, поки що ні. Ну, таке. Треба чекати. Що він там хоче знайти, не, не зрозуміло. Да, песику. Ось так. Ще крутить. Ще крутить. Щось таке, бачите, додаток такий дуже теж простий. Щось там крутиться. Незрозуміло. Ну, якось, да, незрозуміло, чого воно. Так, complete. Що complete? Добре. Done. І що тепер? Starlink офлайн. А чого? Онлайн. Так. Онлайн. Searching offline. Searching. Що ти? Шукає щось. Щось шукає поки що. Starlink. Ну, онлайн. Добре. І що онлайн? Що онлайн? Якісь тут кнопки є. Visibility, Obstruction, Clear View.
Цікаво. Бачите, Starlink is still collecting data on obstruction. This usually takes about twelve hours. Тобто він ще буде дванадцять годин це збирати. Далі. Та ні, не хочу. Ranges. Speed. Loading target. Ну, зараз він показує в мене сто п'ятдесят мегабіт в секунду. Це download. Upload десь біля тридцяти. Latency сорок дві мілісекунди. Ось таке. Ось така штука. Давайте. Що тут статистику воно показує в додатки? Uptime, Possible Obstructions, Latency, Settings, Shops. Що тут Settings? Давайте подивимося. Є тут е, Snowmelt, то що хлопці кажуть, це функція підігріву. Стоїть за помовченням за це за помовченням Automatic, тобто вона буде грітися. Мабуть, вона якось там температуру вимірює. Є варіанти виключити і попередній нагрів. Далі є така штука, яка називається Stow Starlink. Це його в походне положення перевести. Ну і можна там Advanced ще вибрати. Advanced. Ей, ей, тут можна проребутити. Щось він башкою крутить. Да, крутить башкою. Далі, що тут є ще в додатку? Shop. Купити щось. А, можна купити щось для вашого Старлінку. Давайте подивимося, що для мого можна купити. Та щось нічого не дає, не знаю. Так, давайте я тоді ще speed-test е, включу. Подивлюся. Да, да. Speed-test. Цікаво. Так. Провайдер це Starlink. Ну, а тут сервер десь в Миронівці локальний. Давайте дивитися, що воно, що, що воно дасть. Так, пінг дев'яносто дві мілісекунди. Jitter сто шістдесят, а, п'ятнадцять jitter.
Так, на download. Download сто мегабіт воно показує. Це на локальний ресурс. І на upload давайте дивитися. Ну, бачите, коли воно со Старлінком, десь все ж таки десять на локальний ресурс. Ей, ей! десять на локальний. Ось реальні цифри. Виходить, що сто мегабіт на завантаження і на вигрузку вісім мегабіт, це на локальний ресурс. Давайте можна вибрати, наприклад, якщо це щось може, ну, Білу Церкву не будемо, Київ, може, є щось тут імпортне. То воно мені пропонує тільки щось ближнє, да? Може, там Нью-Йорк якийсь. Нью-Йорк. А ну-ка. Нью-Йорк. Нью-Йорк. Ну, давайте отак. На Нью-Йорк натравимо його, подивимось, що буде по Нью-Йорку давати. Ну, пінг сто п'ятдесят чотири, jitter двадцять шість. І по, по download у, ну, десь, бачите, десь сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят є. сімдесят. Це download, upload, ну, теж дуже маленький, ну, десять, зараз десять воно показує. Може, ще треба, щоб воно трошки підналаштувалось. Ну ось, сімдесят на десять вийшло. Ось така статистика. Що тут знову? Visibility. Що ти там ще шукаєш? Ну, каже, що ще збирає. Він збирає ще дані. І speed знову, швидкість, яку він. Ну, все одно він трошки більше показує. Ну, мабуть, це до супутника чи. Бо так оцей максимум десь сто сімдесят і по upload у знову ж таки показує десь вісімнадцять. Тобто в два рази швидше. Але, ну, непогано, непогано. Куди я це пішов? Що воно перекинулось? У мене, на жаль, дуже багато тут Wi-Fi, тому каже, що щоб був Старлінк, приєднайся до Старлінка. Та що ж ти не хочеш? Що, що тобі Connected? Ну таке, бачите, в мене просто все, все, все це автоматично стається. Ну, добре, ось така в мене тепер є штука.
Будемо дивитися, як вона працює. Не знаю, вже, мабуть, в походне положення не буду його закручувати. Нехай постоїть трошки. Ну, подивимося, як воно працює, докуди добиває. Так, поки що дуже непогано. Але бачите, башкою крутить, може, туди на сарайчик поставлю. Добре, дякую вам. Ось такі у нас новини. Ось такий у нас новий девайс з'явився в нашому пункті незламності.